В цьому відео є для вас відповідь. Давайте подивимося, що це таке. Ух, карти перевернулись, дев'ятка жезлів. Ну, ви зараз, знаєте, шукаєте таке світло в кінці тунелю. Ух, страшний суд. Ну, справедливість тут точно буде на вашій стороні, і ви ніби будете відроджуватись, заново жити, заново наповнюватись по десятці кубків, відчувати емоції. Ви знаєте, ви в якійсь складній ситуації, досвід показує, да, що складний був у вас, а тепер щось буде по-новому. Ви, як пташка Фенікс, да, відроджуєтесь і йдете вперед. От вам це важливо почути. Особливо це стосується емоцій. Можливо, ви вже давно, знаєте, не раділи чомусь. Одні якісь такі перешкоди, ви от розстраювались, то вам подарують якісь дуже сильно приємні емоції. І відчуття того, що ви не одні, що ви комусь потрібні. Хай так і буде.